Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
В щоденниках війни хочемо познайомити вас з нашою героїнею. Це Наталя Лелюх, українська лікарка, акушер-гінеколог, відома як доктор Наташа, яка з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну активно волонтерить. Хоча волонтерство і війна для неї почалися ще у вже від сьогоднішнього дня далекому 2014 році, коли вона була безпосереднім свідком кривавих подій на Майдані і допомагала пораненим.
Сьогодні ж пані Наталія їздить на деокуповані території. Вона допомагає людям навіть в найвіддаленіших селах, тим людям, які не мають змоги отримати якісну медичну допомогу, потрапити до лікарів, приїхати до лікарень і пройти елементарні обстеження. Все це робить Наталя, і ми хочемо вас познайомити з історією відважної лікарки, а потім наживо тут вже поспілкуватися в нашій студії.
Найжахливіші взагалі спогади – це коли їх немає. Тобі немає кому надавати допомогу. Коли ти приїжджаєш в село, а ти там нікому не треба, бо там просто нікого немає. Мене звати Лелюх Наталя Миколаївна. Я лікарка-акушер-гінеколог вже 24 роки. Я працюю в жіночій консультації, я веду вагітності, паралельно я ще маю окрему спеціалізацію по ультразвуковій діагностиці і паралельно я медичний волонтер, який допомагає людям на деокупованих територіях. Дуже довго я вважала, що я маю професію, яка не є політичною, в чому я зараз дуже жалкую про свої такі думки, і що я надаю допомогу всім, хто б до мене не звернувся. І тому я не вважала за потрібним приймати участь в якомусь політичному житті держави. З 2014 року це все сильно змінилося. Це абсолютно зрозуміло, тому що я була лікарем Майдану. Для мене війна почалася саме тоді. 24 лютого 22 року застало мене вдома. Виїхати з Києва я ніколи не думала. Ніколи. І це було зрозуміло одразу, що я нікуди не їду, я залишаюсь. Я лікар, я потрібна. І це була найскладніша ситуація 24 числа, коли мені довелося доньці казати, що вона їде, а я не їду. З понеділка, з 28 лютого, з дня народження мого сина, <laughs> Почалася для мене якась волонтерська діяльність. Моя давня знайома, подруга Тата Кеплер, яка ще з 2014 року вона волонтерила, офіційно займалася закупівлею такмеду. Я позвонила їй і спитала, чи треба тобі лікар. Вона каже, є один якийсь ящик гуманітарки, якихось ліків. Я в них взагалі не розуміюся, приїдь, розбери. І з одного ящичка все і почалося. Перший раз на деокуповані території поїхали без мене, це був в Гостомелі Буча. Вони поїхали туди, приїхали з великими очима. Сказали, що Наташа, готуйся, завтра ми їдемо з тобою, тому що там треба лікарі. Ми там попрацювали декілька днів, але якось одразу зрозуміли, що сюди швидко багато хто приїде. Там багато було медицини одразу майже. А от в села поруч ніхто особливо не їхав. І ми майже місяць планомірно проїжджали Київську область, всі села. Потім з'явилася Чернігівська, потім Харківська, <laughs> потім Донецька, Херсонська і так далі. Ну, тобто, і таким чином вже більше ніж 200 населених пунктів, в яких ми були і надавали медичну допомогу. Міряю тиск, міряю цукор, якщо це треба. У мене з собою є кардіограф, я можу подивитися кардіограму, я можу послухати серце, я можу зробити ультразвук.
Дивіться, який хороший профіль.
Бачите?
Давай мамі покажемо.
То ваш син.
Мама, ось бачиш, ось там лежить.
Ой, маленький.
Ось, бачиш, як бачиш, Да, як я показую.
Ромашка моя. Так ты счастливая, а ты счастливая. Ты светишься больше, чем родители.
Просто максимально теплий прийом, якийсь, от, який ми зустрічали, це Херсонщина. Ось така хата стоїть, майже хата. Під цією хатою стоїть абрикос, в який потрапив снаряд, і він все одно квітне. Під забором на такій скам'ячці сидить бабця в чистій хустинці обов'язково. В неї вже повністю посаджений під лінієчку город. І ти таки стоїш і думаєш, кого вони хотіли захопити. <laughs> Тобто це от така для мене прям Херсонщина, Херсонщина, і ця бабця тебе ще без вареників не відпустить. Ти там дав одну коробочку ліків всього, а тобі натомість несуть, обнімають, цілують. Це дуже щемливо. От щемливо, коли ти розумієш, які люди в нас живуть. І що коли ти їм несеш ту коробочку чогось нашого українського, вони бачать, Боже, ліки на них по-українськи написано. Ти везеш не ліки, ти везеш Україну, ти везеш туди те, що про цих людей хтось дбає, хоч якось, хоч якимось чином. Це просто якась така місія обнімашок, я не знаю, це місія якогось такого єднання і розуміння, що ми всі люди однієї країни, і ми не можемо залишити один одного на призволяще. І це дуже надихає насправді, це нас надихає, волонтерів, робити щось далі саме в цьому напрямку.
Героїня цього сюжету Наталя в нашій студії. Ми вітаємо вас, Наталю.
Ми вітаємо вас, правда.
Нам хочеться, щоб ці історії знав весь світ, не тільки наша країна. І дякуємо за все, що ви робили, і за те, що робите. І, власне, з цього складається перше запитання. Ви з перших хвилин повномасштабного вторгнення почали активно волонтерити, ви їздили на деокуповані території, ви займалися медикаментами для військових. Зараз, в ці хвилини, в ці дні, чим займаєтеся?
По-перше, я всіх вас вітаю. Я дякую за
Дякуємо.
Вітаємо вас.
запрошення. Я вітаю Україну, я вітаю всіх з Днем вишиванки і я вітаю з тим, що ми чекаємо і отримаємо нашу перемогу. І з точки зору відповіді на питання, я на сьогоднішній день продовжую займатися тим самим. Єдине, що зараз вже хочеться трошки масштабуватися, вже хочеться робити це якось більше, ну, не точково, да, а хочеться це, щоб когось ще навчити, да, структуровано навчити когось це робити.
Структуровано. Угу.
Тому є декілька проєктів, які я зараз починаю започатковувати, починаю цим займатися для того, щоб допомога в далеких селах, в маленьких населених пунктах України приходила вчасно і щоб люди не гинули від наслідків війни, тому що наслідки війни, вони ще будуть дуже-дуже-дуже довго.
Угу.
Наталю, ви от в своєму сюжеті сказали, да, показали бабусечку, якої там город під лінієчку, просто все посаджено, і ви кажете, ну кого вони вирішили взагалі перемогти і захопити?
Так. Да.
Які історії вам ще запам'яталися? От є якісь пацієнти, скажімо так, да, які просто вразили настільки, що до сих пір у вашій пам'яті?
Кожен виїзд наш, кожен виїзд – це якісь історії, і вони насправді накопичуються. І інколи зараз от уже почався період, коли Фейсбук починає нагадувати рік тому,
Угу.
Угу.
і ти відкриваєш цей рік, і о, точно, це ж оце що було, настільки вже всього багато, що да, ніби прям ціле життя пройшло, і ми всі трошки змінилися за цей рік, і ми, як я не пам'ятаю вже, хто це сказав, але сказав дуже правильно, ми ніколи не повернемося з цієї війни, ця війна буде з нами вже все наше життя.
Ніби 100 років пройшло. Угу.
А з точки зору історії, ну, хочу зараз, от саме зараз я згадала історію села Ягідне, це село на Чернігівській області, ми туди приїхали майже там через тиждень після деокупації.
Угу.
І спочатку це був просто на вулиці, ми по хатам дивилися, а вже через місяць ми приїхали, і я проводила такий майже повноцінний цілоденний прийом в тій самій школі, де тримали людей в
В цьому підвалі, так?
Угу.
підвалі, але в школі ми послали такі матраси, і на матраси я робила ультразвукові дослідження, кардіограми, ми дивилися пацієнтів, і до мене прийшла жінка з поламаною рукою, з неправильно зросшимся переломом, перелом зрісся, тобто він такий оскольчатий,
Угу.
Угу.
вона поламала руку в підвалі, ніхто ніякої медичної допомоги не надавав, знеболення ніякого не було, воно заростало як заростало само, і відповідно, звичайно, воно заросло неправильно, рука не функціонувала.
Угу. Угу.
І вона прийшла до мене з цією рукою, а я дивлюся на цю руку і розуміла, що ж я можу зробити. Ну, я можу тільки дати знеболювальне і все, а треба оперувати.
Її ж треба знову ламати, правильно виставляти. Угу.
Вона відмовлялася категорично оперуватися. Сказала, до мене немає грошей, мене немає на чому їхати, я нічого не буду це робити. Але паралельно я бачу, що в неї на шиї є зміни. І я тут же зробила ультразвукове дослідження і побачила, що в неї рак щитовидної залози. І це було прям, ну, ставиш датчик і розумієш, що цей діагноз.
Угу.
Я кажу, хтось досліджував? Ні, ніколи ніхто не досліджував. Я розумію, що треба робити дві операції, треба її на це якось спонукати.
Угу.
І коли я приїхала в Київ, мене це не відпускало, ця історія, і я звернулася напряму до нашого міністра, до Ляшка, до Віктора, ми з ним переговорили це, він почув мене, да, і цю жінку госпіталізували,
Він почув.
Прооперували.
прооперували. І коли я була передостанню, бо я просто в Ягідне їжджу так раз на 2 місяці, там мене
Угу.
Угу.
чекають, і там вже свої пацієнти. І вона мене зустріла, і перше, що вона підійшла до мене і казала, давай потисну тобі руку. І саме цією рукою, яку прооперували, і діагноз раку підтвердився, але дуже вчасно, ми вчасно все прооперували, да, врятували людину.
А бачите? <laughs> Врятувала людину. Наталя, в сюжеті були слова про вашу доньку, коли ви сказали, що 24 лютого треба було їй якось сказати про те, що вона їде, а ви залишаєтеся. Як зараз донька? Де вона?
А Соня зараз в Німеччині, вона вчиться, вона поступила цього року, вона тоді рік була вільним слухачем в університеті, її взяли, а зараз вона вже офіційно зарахована як студент Кьольнського університету, і вона там вчиться, і ми з нею бачимося, ну, там раз на 4, 5, 6 місяців, в залежності, як у нас виходить, як у мене виходить, як у неї виходить з навчанням.
Угу.
І ми так зараз, ну, вона дорослішає трошки без мене, але такі часи, так.
Такі часи зараз буремні.
Так.
Наталю, а є у вас взагалі можливість відпочити? Хоча б якийсь вихідний?
Ну, напевно, є. Просто що зовсім недавно якось я намагаюся стежити за собою, мається на увазі там манікюр, педикюр, всі наші дівчачі штучки, да, тому що, ну, це важливо, мені здається, це підтримує нас на плаву і не дає повністю впасти в якийсь відчай, в якусь катастрофу.
Угу. Ну, зрозуміло. Угу. Відчай, так?
І я на манікюрі забула окуляри. І мені телефонує майстриня, каже: Наташ, прийди, забери окуляри, бо вони тобі треба. Я кажу: о, чудово. А це недалеко від мого будинку, і я пішла, забрала окуляри, іду додому, і раптом я розумію, що вперше за рік я йду без цілі. Я просто йду.
Просто йдете.
Відпочиваєте?
Я просто йду.
Угу.
Мені нікуди не треба бігти, мені нікуди не треба спішити, в мене немає, більш ніяких планів на сьогодні немає, ніхто мене день не чекає, нічого писати не треба.
От в такі моменти, коли ви залишаєтесь сама з собою наодинці, про що ви мрієте?
І
Окрім перемоги, звичайно, бо в кожного має бути якась своя маленька персональна мрія.
я досить часто вже на це питання відповідаю, тому що для мене є такі дві речі, є мета, а є мрія. Да? Тому що мета – це те, до чого ти можеш йти. Ти можеш кожного дня робити якийсь крок для того, щоб прийти до цієї мети.
Угу.
А мрія – це щось теж таке, от до чого ти не можеш особливо прям напряму йти,
Угу.
Угу.
Це щось абстрактне, і ти його просто, от або ти відчуєш його, або ти його не відчуєш.
Угу.
Як щастя, да? Щастя його ж не можна описати, воно ти його або відчуваєш, або не відчуваєш.
Угу.
І про мрію, ну, про мету в мене є мета провести мій жіночий клуб в Сімферополі, Донецьку, Маріуполі, Луганську і Мелітополі українською мовою. І
Наталя,
Круть.
я йду до цього.
дивовижна мрія.
Да.
Це мета, а мрія?
Дякуємо вам.
А мрія – це у військовій українській формі з шевроном пройтись по Камергерському переулку в Москві.
<laughs> Ну що, це така, знаєте, мрія, мета дуже важлива.
Ну, хай збудеться тоді, знаєте, після нашої перемоги.
Дякуємо, Наталя, за все, що ви робите. Дякуємо за те, що ви є, тому що з цього і складається наша майбутня перемога, з таких людей, як ви.
Ви робите велику справу.
Дякуємо, бережіть себе.
Дякуємо.
Дякую вам.
Ми продовжуємо. Далі новини за поребрика.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.